Ну що, запаси потрошки збільшуються. Зараз буду рубати оці чотири пенька. Буде продовження. Продовження рубки дубових дров. Пеньки, які без сучків. Мають порубатись легко, по ідеї. Зараз побачимо. Ну що, рубаються дуже легко, так скажем, але все-таки дуб то є дуб. Того, що немає сучків. А це той варіант, коли топор почав колоти і він не витягується. Приходиться пускати в хід електропилу. Ну що, витягнув я топор з цього відземку. І тепер, як то кажуть, що маємо, то маємо. Почалася тріщина. Треба витягувати держак топора і заварювати електрозваркою.
Ну що, на сьогодні хватить. Іду заварювати топор, тріщину в топорі. От такий результат роботи. 12 пеньків із сучками, там, з гілками, а тут 4 пенька. Ну, приблизно десь більш трохи як пів дуба, може є куб, може нема. Я думаю, що є куб уже.